Я, Мороз Тетяна Іванівна, працюю вчителем початкових класів Тернівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 Черкаської області. Вже 20 років працюю на посаді вчителя початкових класів. Маю вищу кваліфікаційну категорію. Працюю над проблемою використання інтерактивних методів навчання в початковій школі. Використовуючи інтерактивні методи навчання, намагаюся перетворити навчальні заняття на цікаві уроки успіху і радості.
Тетяна Іванівна творчий педагог, постійно працює над тим, щоб дітям було цікаво навчатися. Це людина, яка постійно в творчому пошуку. Її уроки надзвичайно цікаві за змістом і нетрадиційні за формою. Це різні уроки вікторини, уроки подорожі, уроки екскурсії. Вихованці Тетяни Іванівни відзначаються своєю вихованістю і культурою поведінки. Надзвичайно багато уваги приділяє саме індивідуальному підходу, інтерактивним методам роботи на уроці. Це дає можливість кожній дитині проявити свої здібності, розкрити свій талант і досягти, звичайно, ситуації успіху, щоб кожна дитина відчула себе особистістю.
Я люблю Тетяну Іванівну за те, що вона добра, ні на кого не кричить. Я хочу, щоб Тетяна Іванівна завжди була моєю вчителькою.
Я Тетяну Іванівну люблю за те, що вона нас водить на екскурсії, за нас піклується, виховує нас, вчить багато чого нового, розказує їй всякі історії різні.
Ми з Тетяною Іванівною дуже багато свят проводили. Останнє свято в нас було «Щаслива родина, щаслива дитина». І там виступали батьки, співали, танцювали. І в кінці свята ми з батьками їли смачний коровай.